Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chrysler триста дві тисячі вісімнадцятого року. три і шість у нас бензиновий двигун на автоматі, на повному приводі і з пробігом сімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані по кузову, весь цілий і в рідній фарбі, що немало важливо. Е, хороший стан, повністю обслужений. Звичайно, що оригінальні титани, класна резина стоїть по автомобілі. Е, є у нас безключовий доступ, шкіряні сідушки з перфорацією, е, є електрорегулювання передніх двох сідушок, також є і пам'ять, е, датчики світла, датчики дощу теж присутні, є мультикермо, є круїз, вибір режиму їзди, клімат двохзонний, підігрів сидінь, салончик і сідушки в ідеальному стані, ніяких плям, ніяких протертостей немає. Технічно на повному бойовому ходу з мінімальним оригінальним пробігом і весь в рідній фарбі. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.